Всім привіт! Мене звати Вікторія і я досвідчений бухгалтер компанії «Експерт Бухгалтерія». Рада вам представити нашу фірму і познайомити з першим етапом, так би мовити, етапом реєстрації ФОП. Що ж це таке? Реєстрація ФОП – це перший крок до фінансової свободи та підприємницького успіху. Для цього вам необхідно зібрати необхідний пакет документів, серед яких паспорт, ідентифікаційний код ФОП і так далі, та звернутися до відповідних органів з реєстрації. Наша команда «Експерт Бухгалтерія» створена саме для того, щоб спростити цей процес. Ми вам не лише надамо консультації з відкриття ФОП, закриття ФОП, ведення, а й забезпечимо вас всіма необхідними документами та підтримкою на кожному кроці. Таким чином, якщо ви мрієте про власний бізнес та шукаєте партнера у сфері фінансів та бухгалтерії, ми завжди готові вам прийти на допомогу. Звертайтесь, і «Експерт Бухгалтерія» завжди вам допоможе. Дякую за увагу та до зустрічі на нашому каналі.